Вітаю, шановні батьки! Поговоримо про іграшки, які дуже важливі для наших малят. Навчіть дитину радіти саме іграшкам, а не підраховувати їхню ціну. Купуючи дорогу іграшку для малюка, батьки нерідко просять ставитись до неї з особливою увагою, постійно нагадуючи про те, скільки вона коштує. Але для дитини це не має значення, адже вона ще не може оцінювати речі та предмети, виходячи з їхніх грошових витрат. Розуміння цінності грошей до неї прийде пізніше. А коли діти маленькі, їм однаково цікаво гратись як із простими дрібничками, так і з дорогими іграшками. Навіть гра з простим аркушем паперу або пакетом іноді їм здається більш захопливою, ніж із радіокерованим вертольотом. Декілька слів про шкідливі іграшки для дітей. Так, так, є і такі, і їх немало. Отже, які іграшки шкідливі дітям? Іграшки, які видають гучний звук і яскраве світло. Вони сильно перезбуджують аналізатори дитини і впливають на подальший розвиток зорового і слухового сприйняття. Розвиваючі посібники, наприклад, читання з пелюшок, абетка, англійська з нуля тощо. Чому? У ранньому віці у дитини активно розвивається права півкуля, яка відповідає за сприйняття, немовленнєві звуки, просторове орієнтування і так далі. За читання і лічбу відповідає ліва півкуля, яка починає активно працювати після чотирьох років. Тому навчати дитину цифрам і буквам варто тільки після чотирьох років. Різноманітні електронні іграшки, які не розвивають, а діти на них просто залипають, адже ті цікаво рухаються чи світяться. Також важливо при виборі іграшок звертати увагу на кольори. Для малюків потрібні іграшки природних кольорів – червоні, сині, жовті, зелені. І найголовніше – кімната дитини – це не магазин іграшок. Так у дітей не розвивається уява, фантазія, регуляторний компонент. Діліться іграшками з тими, хто не може собі цього дозволити. Не купуйте їх щоразу, як йдете до магазину. Сподіваюсь, інформація була цікавою і корисною для вас. Дякую за увагу!